Протягом літніх канікул на Кіровоградщині для школярів діяла акція "Літо-2022: Разом до перемоги". Світловодський міський палац культури з початку червня активно включався в роботу по підготовці та проведення заходів для дітей. До такого різноманітного дозвілля мали змогу долучитись як місцеві дітлахи, так і ті, хто вимушено покинув свої домівки.
Щоденно на території Палацу культури ми проводили майстер-класи по виготовленню прикрас, ліпки, малювання, була хореографія. Дуже подобався дітям веселий мікрофон, гра на музичних інструментах. А на першому поверсі Палацу культури був облаштован дитячий простір, де діти різного віку були зайняті настільними іграми, розмальовками, дитячими книгами.
На протязі літа ми проводили театралізовані ігрові програми на різних локаціях міста.
Самі ж організатори задоволені такою програмою і, незважаючи ні на що, обласна акція на території Світловодської громади пройшла цікаво і змістовно.
За підтримку і допомогу ми дуже вдячні міській владі та меру Андрію Маліцькому, а також Кіровоградському обласному центру народної творчості Тетяни Назаренко.
Крім того, підтримували такі заходи і міжнародні громадські організації.
Змістовно проходили ігрові програми завдяки матеріалам від UNICEF Ukraine, організації, яка подарувала величезний казковий сріблястий чемодан з фантастичним набором ігрового реквізиту та канцелярії.
Чудовий подарунок для дітвори, учасників дитячого простору, книги, журнали, розфарбовки, пазли, смаколики.
Війна – важкі часи, але саме літо 2022 познайомило нашу команду з новими партнерами, у яких є чому повчитися.
Нам допомагали проводити майстер-класи дві чарівні дівчини. Одна з них талановита харківська поетеса Софія Доля, студентка Державної академії Харківської дизайну та мистецтв. Вона навчала дітей малюванню, клеїла з ними, ліпила, а також допомагала нам харківська молода поетеса, яку звуть Анастасія Рябенко. Вона читала дітям казки та свої вірші.
Крім того, народна образотворча студія «Палітра» Центру позашкільної освіти «Веселка» Київської області підтримала нашу громаду цікавими картинами, розмальовками. А для всіх учасників заходів літо було ще й солодким. Зокрема, завдяки Тетяні з Мелітополя було проведено дитячі майстер-класи і частування смаколиками.